Вітаю всіх! Сьогодні вам розказую клінічний випадок, який стався на прийомі. Завітала до нас співробітниця банку з претензією до своїх очей. Очі в неї червоні, судини просто такі яскраві, і вона каже, що навіть мої співробітники принесли мені шоколадку і сказали, що щось у вас трапилось, ви не плачте, будь ласка. І їй дуже некомфортно, тому що, по-перше, це подразнення очей і постійно течуть сльози, а по-друге, естетичний вигляд у працівника, яка цілий день розмовляє з клієнтами, так само її бентежить. А ще, якщо недостатньо сльози, то це додатковий мінус в бар'єрі з інфекціями. Тому я наголошую про те, що ви маєте звернутися до фахівців, щоб вам призначили лікування синдрому сухого ока. Як мінімум, це потрібно мати у себе на своєму робочому столі крапельки, які мають зволожувати вашу рогівочку. Я дуже вам раджу звертатися безпосередньо до фахівців в оптиках, тому що в нас більш широкий спектр можливостей допомогти в цьому напрямку. Ми працюємо щоденно, бачимо очі, бачимо рогівочки і лікуємо їх. А фахівці, які стоять в аптеці, вони вам будуть виписувати замісну терапію і не лікувати, вони не є консультантами з таких питань. Ще хочу наголосити, що не лишнім буде додатковий захист, це окуляри, які будуть захищати вас від синього спектру випромінювання. Зараз ми всі знаходимося в LED-освітленні, що є дуже вредоносним, це збуджує, перезбуджує нервову систему, око, більш того, ну, дуже устає <laughs> українською мовою, вже заговорююсь. Ось, і вам обов'язково потрібно ще мати окуляри. Тобто зволожуючі крапельки і окуляри – це те, що ви маєте мати в арсеналі для того, щоб покращити свій зір і не так дуже переносити втому після робочого процесу в кінці робочого дня. Тому звертайтеся, я вас всіх чекаю, як не я, так хтось із наших <laughs> колег, до яких ви можете звернутися з запитанням, а що мені робити, якщо в мене очі засипані наче піском. Всього найкращого, будьте нам здорові і бережіть свої очі, бережіть свій зір.